Поговоримо сьогодні про відправку ЗСУ до інших країн, про смерть або ж чи вижив той Сальдо, а також про інші важливі та актуальні питання в Україні та світі. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, запис відео 22 вересня, 20 година. Давайте розпочнемо з того, що президент Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про відправлення підрозділів ЗСУ до інших держав. Зокрема, тут мова йде про Туреччину та Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. В основному це йде мова про протимінні кораблі. Дивіться, я вам записувала прогноз про чому випустили 22-річних, чому війна може бути в Європі і як українці можуть захищати Європу. Було дуже багато різних коментарів, як українців можуть призивати і так далі. Ви знаєте, я просто читаю карти, а як це відбудеться, покаже час. І як ми ось бачимо, вже є такий законопроект про відправлення підрозділів ЗСУ до інших держав. Давайте подивимось, яка вірогідність, що будуть відправляти українських військових до інших держав. Тобто, чи приймуть цей законопроект і чи будуть відправляти українських військових до інших країн. Яка вірогідність відправки військових до інших країн? Подивимось на картах Ленорман. Тут батіг, сигніфікатор війни, хто займається Ленорман. Дивимось тут птиці, вершник і місяць. Може довго розглядатися цей законопроект, обговорюватися, щоб була відправка, але буде дуже багато поправок, скоріше за все, тому що люди не дуже схвально віднесуться до цього законопроекту. І місяць, як варіант, можливо, це означає все-таки Туреччину і інші країни східні, або на прапорі яких є небесні світила. Також тут може бути, якщо воєнна загроза, буде така інформація, то можуть відправляти. Все-таки я б трактувала, що так, з часом будуть відправляти. І цей законопроект, скоріше за все, після ряду обговорень, після ряду невдоволень, скоріше за все буде прийнятий. Тому, скоріше, відлюдник Світ, справедливість і помірність. Не зовсім прям швидко, тому що буде багато суспільного спротиву, мабуть, щодо цього законопроекту. Можливо, щось інше приймуть, але те, що з часом пройде великий проміжок часу, і потім все-таки будуть відправляти українців на захист інших країн. Так що я від свого прогнозу не відмовляюся, в той же час повідомляю, що карти Таро, вони не говорять про точні строки, але те, що таке може бути, і це дуже вірогідно, то, на жаль, так. Далі є новини, що Путін погрожує США і НАТО. Диктатор заговорив про ядерку та зброю в космосі. Кому цікаво, подивіться, в мене є за 2024 рік таро-прогноз, в кого більші ядерні яйця, я вам говорила про те, що це таке буде. Російський диктатор стверджує, що Росія виходитиме з того, що розгортання США зброї в космосі підірве її зусилля щодо збереження стратегічної стабільності, і вони будуть робити ось все таке саме. Далі, подивіться, хто не бачив мої таро-прогнози щодо Куп'янська, на жаль, вони підтверджуються за 2024 рік, і на початку року я знімала відео ось недавно, і ось є така інформація, що війська Росії все-таки намагаються прорватися до Куп'янська, і за даними аналітиків, ймовірно, окупанти заходили до Кіндрашівки на північ від Куп'янська і намагаються використати свою чисельну перевагу в піхоті, щоб проникнути на українські оборонні лінії. Бойові дії росіяни ведуть переважно на правому березі річки Оскіл, оскільки мають проблеми з перекиданням важкої техніки з лівого берега. Давайте подивимося. Давайте подивимося в Куп'янську. Яка ситуація для українських військових? Чи зможуть вони все-таки стримати ось цю російську навалу? Ще раз передивляюся Куп'янськ, бо дуже там складна ситуація. Тут двійка мечів, трійка мечів, п'ятірка пентаклів і справедливість. Подивіться, якщо ви дивитесь, слідкуєте за моїми прогнозами, хто трішки розбирається в таро, дуже багато ситуацій замовчується, що там є, дуже багато там військових втрат, розрухи, і все-таки росіяни хочуть захопити цей Куп'янськ для того, щоб потім згодом проводити референдуми щодо Харківщини. Ось в них є такий бзик, що вони ось це також хочуть захопити. Неймовірними зусиллями бійці стримують там російську навалу, немає достатньо там підкріплення, немає все, щоб врятувати це місто, але вони все одно тримаються і якимись просто зусиллями за допомогою вищих сил роблять, щоб окупанти все ж таки відходили, підривають ті труби, як ви вже бачили, але вісьмірка кубків для наших військових це, скоріше за все, вимушений відхід. Тобто прийде час, і наші військові вимушені будуть залишити Куп'янськ. Я б не хотіла, щоб для військових був такий самий котел, як було в Авдіївці. Можливо, треба вчасно відвести військових, але я не військовий експерт, я не можу приймати такі рішення. Я просто можу тільки звернутися до всіх, хто має владу, надати підкріплення до Куп'янська, надати всю необхідну зброю, тому що ситуація там дуже важка, і це все навіть не оголошується в новинах, і росіяни там просто пруть, там ну, м'ясо без ліку. Росіяни нічого не рахують, вони беруть із мором. Там ситуація дуже важка, і вона, на жаль, потребує миттєвого реагування. Також біля Ізюма також є загрози. Хоча я говорила, що в 2025 році це місто маловірогідно, що буде в окупації. В той же час, зважаючи те, яка ситуація в Куп'янську, давайте подивимось додатково для Ізюму. Вірогідність захоплення Ізюму. Десятка кубків, суд, трійка кубків і лицар кубків. Ізюм в 2025 році в окупації не буде. В той же час дуже велика загроза обстрілів, там, де вода, і це все пов'язано також з трубами, водопостачанням, газопостачанням, якийсь міст, через річку там щось можуть до Ізюма робити, будуть атакувати житлові будинки, сім'ї, але в Ізюмі ситуація набагато краща, ніж в Куп'янську. Тут захист хороший. Будемо сподіватися, що ситуація для Куп'янська виправиться, тому що, ви знаєте, в минулому прогнозі я говорила, що є якісь таємні домовленості, зокрема про передачу зброї. Давайте всі робити практику Хоопонопоно, щоб все ж таки Куп'янськ зберігся, тому що це дуже важливе стратегічне місто для України. Далі дивимося тепер сальдо. Що покаже на цього сальдо?
Я вам записувала відео 1 грудня 2022 року, що може бути або приліт по будинку, там де Сальдо, або його в дорозі якось знищать. І ось є така інформація, що під час удару по Форосу Сальдо все-таки не було там, це повідомляє російське ЗМІ. В той же час дуже багато наших ЗМІ пишуть, що гауляйтер Херсонщини все-таки загинув під час атаки ЗСУ по санаторію Форос в Криму. Давайте все-таки подивимося. Сальдо. Яка вірогідність, що Сальдо загинув? Яка вірогідність, що Сальдо загинув? Яка вірогідність того, що Сальдо загинув? І відразу подивимось на Ленорман. Я вам хочу сказати, що зараз дуже великий інформаційний шум, і карти, звісно, можуть показувати наші бажання того, щоб зрадники України віддавали вже душу тим силам, яким вони служили, і йшли до Кобзона. Але побачимо, що покаже. Тут показує вежа, тут п'ятірка мечів. Так, далі сімка мечів, паж кубків і карта світ. Карта світ може говорити як варіант про завершення шляху, але це й може говорити про імітацію, дивіться, і про імітацію того, що він кудись дав дьору під цей шумок. Тому я думаю, тут вежа дерево, я думаю, що він може все ж таки постраждав під час цього удару, туз жезлів, але я думаю, що він ще поки що не мертвий по цих розкладах. Хоча єнот його вкусив, це був перший предвісник, що він своєю смертю не помре. І тут зірки. Тобто він вже на шляху до своєї смерті, але поки що, скоріше за все, ще ні. Поки що, ну, може, в нього там є якесь поранення або якась важка хвороба, там та сама онкологія, наприклад, якась, або, наприклад, по місяцю якісь проблеми від пияцтва чи вживання якихось інших отруйних речовин. Все-таки можуть бути з часом питання, що він Загинув, помер. Але бачите, що в розкладі на 2022 рік, що в розкладі на зараз випадають зірки, а зірки, вони завжди відкладають ситуацію в часі. Тобто він то помре і не своєю смертю, скоріше за все, його якось або пристрелять, або обстріл якийсь буде, чи ще щось в дорозі, в літаку, ну от щось таке може бути, будуть добрі новини про смерть цього Сальдо. Але він дуже такий хитрий жук, і якщо взяти карту зірки, карту Всесвіт, він може втекти кудись, в тому числі в якусь країну Євросоюзу. А ще я думаю, що по сімці мечів, що він міг почати працювати проти Росії, здавати ось цих окупантів. Може, він і наводку зробив, куди вдарити і коли вдарити, щоб, ну як знаєте, іскупіть свою вину перед Україною. І навіть якщо він не загинув, коли ось був цей удар, бо він накивав п'ятами, то його самі ж окупанти, росіяни, вони його приберуть. Ну, просто, ну, він вже не жилець. Він ще може трішки туди-сюди побігати, але Сальдо це вже почався відлік йому на той світ до Кобзона вже. Побачимо, як буде. Все ж таки бажаємо, щоб кожен зрадник України отримав по заслугам. Далі в мене ще питали ось таке питання щодо Ізраїля, що чекати в найближчий час, чи є загроза зі сторони Єгипту. Людмила, ви молодець, особливо в деталях. Мені дуже приємно, що мене дивляться з різних країн. Бажаю, щоб в Ізраїлі і в інших країнах, де війни, вони якнайшвидше закінчилися, і справедливість восторжествувала. І бажаю миру і народу Палестині, і народу Ізраїля. Тому що ось ця війна в Ізраїлі, вона шкодить Україні. Якби там було спокійніше, був мир, було б набагато краще, тому що це відволікання ресурсів, уваги і так далі від українського питання. І саме для цього росіяни спровокували там ось ці воєнні дії, напад Хамас. Я вас попереджала в своїх попередніх прогнозах про напад на Ізраїль.
Ірану. І також я говорила, що з часом це затихне, але все одно ось все це колотитись в Ізраїлі буде ще близько 8 років. Ось ці всякі воєнні дії. В мене є таро прогноз на каналі Ом Лінія Таро Онлайн. Кому цікаво, ви можете подивитися його там. Давайте зараз подивимось про Ізраїль і Єгипет, тому що мені колись снився сон. Колись це, ну, десь близько місяця тому, про те, як танцюють в національних костюмах. І це або в Туреччині, або в Єгипті. От, може, хто бачив, там всі оці їхні юбка-шоу є і так далі. І я думаю, що це був якийсь знак. Але я тоді забула записати відео, зараз мені жінка нагадала. Давайте подивимося. Найближчі місяці, чи є загроза, що на Ізраїль нападуть зі сторони Єгипту? Яка вірогідність нападу на Ізраїль зі сторони Єгипту? Зі сторони Єгипту найближчим часом тут десятка кубків, вежа, маг і вісім жезлів. Так, зі сторони Єгипту, можливо, через Єгипет будуть пролітати якісь ракети або якісь можуть бути руйнування. Може бути якась маніпуляція у засобах масової інформації про те, що ось-ось нападуть з Єгипта. Але, скоріше за все, це не військова наземна операція, це більше про розмови і проліт якихось ракет або якісь провокації, щось там підірвали. Таке може бути якась спецоперація для того, щоб розпочався конфлікт і між Ізраїлем та Єгиптом також. Але тут не про сам напад Єгипту, все-таки вони заключили Ізраїль, Єгипет, ну, ось ці якісь мирові угоди про те, що жити мирно. І тут поки не показує про напад з Єгипту все ж таки. Тут книга, якісь є домовленості, лисиця, якір і букет. Тут можуть бути хіба що якісь провокації в морі, якесь забруднення повітря, якісь можуть бути по лисиці, ну, ті самі якісь ДРГшні групи, якісь провокатори, якась провокація в морі може бути. Тому, але тут поки що не війна між Ізраїлем та Єгиптом найближчі роки. В той же час мені снилась також ще І Туреччина. От щодо Туреччини, чи може вона підтримати ось саме Палестину і провокувати якісь військові дії щодо Ізраїлю, то це більш вірогідно, ось я так думаю. Крім того, у сні мені було про ці танці в юбках, чи то в Туреччині, чи то в Єгипті. Все-таки я більше думаю, що Ердоган таке може зробити. Як прямо, так і з-під тіжка. Може якусь провокацію за участі Туреччини зробити в Єгипті. Ось всі ці тонкі розбірки на Близькому Сході, це дуже така справа. Тому давайте подивимось. Туреччина, чи є вірогідність, що буде війна з Ізраїлем через якісь там проксі їхні, чи таке інше. Що тут покаже Туреччина, яка вірогідність нападу на Ізраїль? Тут птиці, книга, конюшина і лелеки. Тут може бути якась військова допомога таємна. Що тут? П'ятірка пентаклів, лицар кубків, вісьмірка кубків, тут сімка кубків. Тут може бути все-таки якась військова підтримка від Туреччини, я думаю, для того, щоб зробити домовленість, щоб завершити ось наступ Ізраїлю на Палестину, так скажемо, щоб зменшити геноцид палестинського народу. Таке може бути, тому що дуже багато смертей серед цивільного населення. В той же час ось Хамас атакує Ізраїль, вбиває також ізраїльтян, всі ці обстріли, Іран і так далі. Хусити заважають міжнародній торгівлі, судноплавству єменські. Тому тут все-таки якась військова допомога від Туреччини може бути. Але поки що не війна, не Туреччина, не Єгипет. Але якщо війна якась і почнеться, то, скоріше за все, я більше б на Туреччину думала, ніж на Єгипет. А може це бути якась провокація зроблена. Далі, Палестинську державу визнала частина країн європейських, і ось Італія не визнала, і в низці міст Італії спалахнули протести через відмову прем'єрки Мелоні визнавати Палестину. Акцію протесту оголосили профспілки на знак невдоволення політикою щодо Ізраїлю та Палестини. У Мілані поліція розігнала протестувальників сльозогінним газом, а протестувальники кидалися камінням у силовиків. Тобто, дивіться, В Європі я говорила, що готується якась спецоперація Росії, щоб люди почали виходити на протести. І це ще почалося влітку. І, як ми бачили, вже в новинах були протести в Великій Британії щодо мігрантів. Зараз ось протести в Італії щодо відмови визнавати Палестину. Я думаю, що в інших країнах Європи також будуть бунти, будуть ось такі громадські акти непокори, тому зірка, особливо східні народи, всі, хто підтримують Палестину, вони будуть виходити, робити ось всі ці заворушки, і навіть частина цих заворушок буде спровокована і навіть якось проплачена. Тобто це вигідно. Я думаю, що тут без Росії не обійшлося, тому що є якийсь король Пентаклів, який через своїх ось цих лазунчиків, провокаторів робить ось ці заворушки, пов'язані із мігрантами. І в Європі буде неспокійно. Тому, хто проживає в Європі, хай у вас все буде добре, краще, мабуть, подалі від таких історій. Сьогодні ось такий був прогноз. А також хотіла вам ще сказати, у мене був коментар, що одна глядачка писала, що війна в Україні буде так само, як війна в Хорватії. Як варіант, це може бути, тому що в Хорватії також була тривала війна. Як кажуть, ось війна тільки в Україні, а ми ж не знаємо, де були інші війни. І якщо ось брати Сербія, Хорватія, все-таки там є знову ж таки ось цей такий затихлий конфлікт, який можна ось розвертати, щоб сколихнути Балкани. Тому давайте подивимось, Сербія, Хорватія, яка вірогідність, що там може спалахнути війна найближчі роки. Я не загадую строк, ну орієнтовно давайте візьмемо до 5 років, хоча це дуже, звісно, великий срок. Війна на Балканах, Сербія, Хорватія, яка вірогідність? Король мечів, четвірка кубків, закохані і вершник. Тут може бути дійсно воєнна якась спецоперація, військові дії, а можливо і велика війна з наступом через незадоволення домовленостями по розподілу територій. Тобто, все-таки Сербія, мабуть, вважає, що хоче собі там щось повернути. Тому я думаю, що війна на Балканах може сколихнути в найближчі роки. І просто якщо взяти, в Україні війна буде затихати або вже буде якесь перемир'я, а в Європі почнеться ось це криваве місиво, І що там буде, будемо спостерігати. І навіть українці можуть там приймати участь, воювати на боці, не знаю кого, побачимо з часом. Знову ж таки, вершник, наступальні якісь дії, хрест, корабель і розвилка. Буде якесь важке випробування, знову ж таки, для Європи, буде переселення народів, евакуація населення, люди будуть тікати, Сербія, Хорватія, буде дуже багато біженців. І тому я скажу, що так, в Україні зараз війна, але війна прийде і в Європу, і там, де здається безпечно, почнуться бойові дії ще більш жорстокі, можливо, ніж в Україні. Ось загроза з неба, на Європу полетять ракети, почнуться обстріли, і спокійно не буде ніде. Не просто Євросоюз сколихне і буде дуже велика війна в Європі. Все ж таки, скоріше, це випробування не лише України, а і європейці, які вчасно не змогли придушити ось цю воєнну змію, яка колише всю світову спільноту. Це Росія і інші лідери, бо не будемо говорити про світових лідерів погано, але ж ви знаєте, і Китай, і там ще дехто. Так що випробування Європу чекає. Я вам записувала відео про те, як Трамп і Путін підписали умовно новий пакт Ріббентропа-Молотова. Також я нещодавно бачила відео генерала Омельченка, який розказує, чому не відбулося обіда на Алясці між Путіним і Трампом, тому що було взято ще давно-давно ДНК Путіна. Якби ось цей фейковий Путін був на обіді, то зрозуміли б, що цар не настоящий, тому цей обід відмінили. І чи живий справжній Путін, я вам говорила в одному з своїх прогнозів навесні. Подивіться, кому цікаво, я там вам представила досить таки цікаву версію. Давайте під кінець подивимось щось хороше. Все ж таки, жовтень для України, чи будуть якісь добрі новини? Для України у жовтні. Давайте подивимось. Вісім пентаклів, колісниця, король кубків, колесо фортуни. Тут показує про якусь зустріч світових лідерів, якусь поїздку. Може, тут буде це і раніше. Тобто тут показується якась робота.
І це вже було. Ну, як варіант, може, це буде там ось цей новий Рамштайн, або там зустріч Зеленського з Трампом, або з лідерами Європи. Тут показує, а може тут буде якийсь удар по мосту Кримському. Мені б хотілося, щоб так відігралося. Тут можна трактувати по-різному. Будемо чекати новин, буде те, що вже було, якесь повторення подій, яке Україну порадує. Це може бути і нові якісь зустрічі Рамштайни, або зустрічі світових лідерів, там зустріч Трампа Зеленського, або, можливо, там ще хтось зустрінеться. І це принесе Україні ресурс для наступу. Можливо, на цій зустрічі Україні все ж таки нададуть нормально літаків нарешті, щоб звільнити південь України. Мені б дуже хотілося. Побачимо, як відіграється. Ось такий прогноз поки що. Подивимось ще додатково, що нам віщує жовтень та осінь. Також я хочу сказати, що по цих картах може бути якесь звільнення територій біля води. Мені б дуже хотілося, щоб наші ЗСУ пішли в контрнаступ і звільнили якусь важливу територію для подальшого звільнення України в цілому. Хай допомагають вищі сили нашим ЗСУ, хай допомагають вищі сили всім, хто дивиться мій канал і любить мої прогнози. Ну а хейтерам хейтерське, до зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.